Стильні рюкзачки для дітей. Ось так виглядає перший рюкзачок з гарним принтом. А ось так виглядає другий рюкзачок. Складається з двох відділень. Перше відділення у нас на застібку блискавка. Ось так виглядає всередині. Друге відділення також на застібку блискавка. Також є дві накидні кишеньки, також на застібку блискавка. По боках є два відділення для водички. Спинка з дихаючого матеріалу. Лямки також регулюються та кріпляться між собою. Придбати ці стильні рюкзачки ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.